Я вже готова, зібрана і вирушаємо в аеропорт. Пряме включення з аеропорту.
Може, ми дивіться, там одне місто.
Ми сидимо на землі
Може, ми сядемо просто і на рюкзаки так само.
і п'ємо чай.
Ну, а що нам?
Та-та-ра, де половина, де ти?
Тань, ну не надо сейчас, пожалуйста. Ти о чому вообще?
Таня, ми як в теплиці. Теплиця влог. Чек. I like it.
Ми вже прилетіли.
Моя остання нервова клітинка. Це пісня, знаєте, як це? На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на.
На-на-на. На-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на. На-на-на.
Хто розбирається в технології? Мар'яна. Я? Да. Як оцю штучку відкрити, диви? Кнопка має бути.
Опа.
Має бути. Оце може засунути і тут відкрити. О!
Все.
Камера мотор.
Не в Варшаві. Не в Варшаві. А ну,
До центра Афін ми так і не дійшли.
Екскурсія коли у нас буде на пасіку?
Та ну така пасіка, там 5 вуликів. Я і моє вміння гіперболізувати.
Thank you.
Боже. Креативні контенти, так.
Oh, she's a lady. Oh, she's a lady.
Скажи мяу.
Та не видать кота.
Не видать? А так.
Отак, отак. Привітик.
Скажи мяу.
Кіць, кіць.
А.
А,
А.
а папа, а хто ти тут такий був? Привіт. Боже, як цей кіт дивиться.
Ми, як завжди, не шукаємо легких шляхів.
Standard.
<laughs> Йдемо до фунікульора. Там сказали 5 хвилин.
Я свої сторіс дивлюсь на великому екрані.
Ждемо фунікульор. Зараз будемо їхати.
Пожалуйста. Ми на travel vlog. Дивіться, дискета. Як давно ви бачили отаку вещь? Пожалуйста. А це якась це якась Italy, I think. Да, це італійська. Да? Центро де.
Ми вже успішно всередину зайшли, тільки ми стоїмо. Ми будемо їхати туди. О! Професійна відеозйомка.
Це прям, да. Interesting. Влог намічається.
Ну, це все. Більше нічого. Ми вже приїхали. Види краєвиди тут не очікувалося. Все-таки ми
Wow. Titanic.
Ці новорічні ілюмінації взагалі не вписуються в картину Афін. Абсолютно. Дивіться.
Девочки.
And I see my family every month.
Да, ми вже ходимо 1,5 години, не можемо знайти ніяк місце, ніякий бар. Через те, що все.
Не знайшли для нас місце в цілих Афінах, не нашлося 3 місяці.
Через те, що все закрито.
Ой.
Ми ходимо, шукаємо, шукаємо, ніяк не можемо знайти.
Тань, для блога.
Ми збираємося їхати на острів, на паромі.
Ось то причал, дивись, сразу, через дорогу.
Причал. Воно так шатає.
Та вообще.
О, дивіться, як тут гарно.
Ліля!
А, ти хотів до мене. Ні?
Він іде до тих, хто вміє нявкать.
Ти хотів, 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 хотів. Носик.
Боже. Боже, цей захід сонця, це ми. Момент, як ми приїхали.
Ти хочеш сказати, за все життя ми поїздка кожен день.
Та ти що вообще тут такі кольори передавають? Боже, що ці ложки гігантські.
Медок, медок оце на горі. Що це ще, журавлина?
Да, сушена. І виноград.
Боже, це просто божественно. Ми вже закупилися продуктами і йдемо на boat.
На острові.
Їдемо, потім ми йдемо куди?
А на променадик.
В театр.
Εκεί που όπως λέτε, οι αισθήσεις και το έργο.
Давайте. It's the most wonderful time. Воно в
Strawberry.
Strawberry?
Угу. Ну, пахне.
В яке ми кафе прийшли? Ага. Тут один туалет, як витвір мистецтва. Це просто, ага. Взагалі.
Я вже в окулярах.
Шопінг-базар. Ми вже взяли.
Яка музика?
Ну.
Модняча.
Послухайте цю музику просто божественно.
Грецька арфа, грецька богиня сидить на арфі грає.
Да. А?
Торкається пальцями струн. Ми виїхали на пікнік. О, кстати, пожалуйста, уже есть коук на моїх спідницях. Це сліди злочину.
Да.
Ми їмо м'ясо сидимо. В нашому стандарт.
Ми вже майже зібрані в аеропорт з сумками. Зараз будемо виїжджати. Це вже останній день. Але в нас переліт дуже пізно, і тому так. Все, ми вже в аеропорту.
Музику послухаємо.
Це останній день. Вже все.